Люба громада, я вітаю вас усіх зі святом Великодня. Це дійсно велике свято, свято подяки, свято надії. Священний текст говорить про те, що Христос смертю смерть подолав. Що це означає для кожного з нас? Помолимося разом. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віки.
І сказав їм, так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благозволь освятити хліб цей.
Амінь. Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес!
Воістину!
Благословляючи освячені хлібиці благодаті Пресвятого Духа, кроплення води сієї свяченої ім'я Отця і Сина Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляючи освячені води сієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляючи освячується хлібиці благодаті Пресвятого Духа, кроплення водою сієї свяченої ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляючи. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми як отримуємо це світло, ми наче як гроби відкриваємося, ми воскресаємо задля нового життя, задля любові, задля порозуміння, для того, щоб шанувати один одного, любити ту землю, на якій ми живемо, і любити нашу рідну мову. Бо нам Господь дарував її, знаєте, як кожній квітці дарував свій цвіт, як кожній квітці і кожній рослині дарував своє місце. Так і на цій землі благословення Господь дарував нашу мову, якої бояться всі. Бо ми бачимо, що нашу мову дуже бояться. Бо ця мова несе настільки велику, величезну силу, величезний код, свободу і волю. Бо воля, вона не перекладається на жодну мову світу. Воно поєднується зі словом Бог. Це те, що підходить від самого Бога, від самого початку, ким і чим ми є, чим ми створені. І наша мова є дуже цінною, дуже важливою. Тому бережіть себе, розмовляйте, бережіть нашу мову, і Господь нехай дарує вам щастя, мир, злагоду, а нашій країні очікувану і бажану перемогу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дякую вам за молитву.
Дозвольте, будь ласка, я пройду за Православна церква нашої України. Тому ми тут, ми разом з хлопцями, ми молимося за їхнє життя, за наше.
Христос воскрес!
Священник буде писати. Писать буде священник.